Всім привіт і вітаю на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я відповім на найпоширеніше запитання, яке я отримую у себе в Instagram. Як вивчити англійську мову? Моя ціль – розказувати про важливість роботи з командою. Саме так народився мій блог в Instagram, а згодом і курс по управлінню персоналом. Тож сьогодні я поділюся своїм досвідом, як я вчила англійську мову, що дозволяє мені вільно спілкуватися в робочій обстановці. Відразу скажу, що в мене не рівень вчителя англійської мови, взагалі я не претендую на якусь істину. Мій рівень B2 level, тобто я можу спокійно спілкуватися. Перше, що хочу сказати, в школі я взагалі не вчила англійський, тобто я щось знала, якісь там базові речі. І перша моя зустріч з англійською мовою сталася в першій IT компанії, куди я прийшла працювати рекрутером. Там були безкоштовні заняття для працівників, можна було просто приєднатися в групу. І, звичайно, я ходила, але, чесно, я пропускала при першій можливості. Я робила домашні завдання з Google-перекладачем, тобто я робила для галочки. І тут дуже перший такий важливий пункт в тому, що коли у нас немає чіткої мети, то вмикається такий самосаботаж. Да? Тобто іноді лінь – це реакція мозку на те, що ми робимо щось взагалі безглузде. Тому перше і базове, насправді, як би це не було там зрозуміло, це сформулювати чітко ціль і як ви будете це використовувати в житті. Далі, коли я отримала пропозицію про роботу в міжнародній IT-компанії, де все англійською, єдиною умовою для мене було швидко її вивчити, тому що прийшла я з рівнем А0, А1. Тобто це на рівні нічого не розумію, сказати слова не можу, але, звичайно, можу щось перекласти. І перш ніж почати прокачувати англійську мову, мені потрібно було її визначити, тобто визначити чітко мій рівень і признати свою точку відліку, тобто від чого ми відштовхуємося. І якщо ви не проходили ніякого оцінювання, не знаєте свій рівень, хоча б визначіть його, знаєте, це вже перший етап для того, щоб почати щось робити. Тому що коли ми ставимо ціль там розмовляти як native speaker або вільно розмовляти, да, це улюблена така ціль <laughs> поставити собі на рік вільно заговорити англійською мовою. Ми забуваємо врахувати свою точку відліка. Якщо ви собі ставили на мету вивчити або прокачати англійську в цьому році, напишіть в коментарях взагалі, наскільки вам актуальна ця тема. Так от, я визначила і почала займатися десь 2 рази на тиждень з викладачем, і потрошку-потрошку, звичайно, з'являвся прогрес. Чому я пішла до викладача і взагалі чому почав з'являтися прогрес? Перше, У мене була звітність перед кимось, тобто треба було приносити домашку. Ну, звичайно, у мене була шалена мотивація рости по кар'єрі через англійську мову і розуміти більше, і брати якісь більш складні завдання, можна було зустрічатися з клієнтами, наприклад, проводити якісь міжнародні дзвінки і так далі. Справа в тому, що ти дивишся якесь відео на Ютубі, ти половину зрозумів, половину не зрозумів, ще треба було до нього тест зробити, тест теж там якось так собі зробив. А коли в тебе є вчитель, є наставник, тобі простіше, тому що ти знаєш, що хтось це перевірить і є якісь очікування. І друге – це зворотній зв'язок, тому що коли ми вчимо самі з собою що завгодно, не тільки англійську мову, взагалі, ми не знаємо, наскільки коректно, наскільки правильно ми все робимо. А саме от зворотній зв'язок і коригування в правильному напрямку – це основна цінність навчання з викладачем, взагалі з людиною, яка є експертною в тій галузі, яку ви хочете собі скорити. Тобто перше – це мета, друге – це визначити свою відправну точку, і третє – це знайти сильного наставника. Але переломним моментом в навчанні англійської для мене, я вважаю, це піти в групу. Взагалі, в чому прикол, да, основний, в чому плюс ходити в групу. Я вважаю, що треба і індивідуально повчитися, але коли в групі ти вчишся взаємодіяти з іншими людьми, ти розумієш акцент інших людей. Ну і взагалі групова динаміка – це прикольно. Ти саме вчишся говорити не тільки з викладачем, а й з різними людьми. І я пішла в групу на інтенсивне вивчення англійської мови 3 рази на тиждень по 3 години. І ще у мене в цей час була година заняття на роботі з native speaker американцем, який взагалі там російську, українську не розумів. Тобто у мене було 10 годин на тиждень англійської, це тільки занять. А ще була домашка, яка була суперінтенсивна в тому курсі. Так от, що вам хочу сказати, да, як такий четвертий пункт і четверта порада, якщо ви хочете добитися в чому-то, не було результату, вам треба сфокусуватися на цьому. Тобто, де фокус, там наш результат. Не буває такого, що я просто вчу англійську, п'ючи каву. Якщо ви хочете, якщо вам треба реально покращити рівень або вивчити з нуля, вам треба підлаштувати своє життя і присвятити цьому якийсь час. Це тривало декілька місяців, і тоді у мене в житті реально була тільки робота, трошки спорту і англійська. Тобто це було основне, і це дало великий буст для того, щоб я могла і почала спілкуватися. Так, я прокачала англійську, і я вже могла розуміти більш-менш нормально, але все одно у мене був трошки блок і страх саме говорити, як я з цим боролася. Да? Тобто це наступний там п'ятий пункт, можемо його назвати, як же подолати страх. Наче ти все розумієш, але сказати нічого не можеш, да? Наше улюблене. Це теж можу розбити на декілька етапів. Тобто мої поради. Перше, готуватися, да, якщо вам треба виступити англійською або там з кимось поговорити, навіть якщо мені треба просто було представитися, дати якийсь статус чи ще щось, Я готувалася, просто прописувала. Друге — це, ну, облажатися, зробити помилку. Тобто я готувалася, але все одно щось там, якась непередбачувана річ ставалася, я все одно помилялася і якби аналізувала свої помилки. І третє, коли я почала все ж таки більш поглиблюватися, та, там якесь англомовне середовище, в тому числі на роботі, я зрозуміла, що всі помиляються. Я почала розуміти, що там якісь там, знаєте, present perfect tense хтось та й використовує не зовсім так, як треба. Або, ну, великі там, я не знаю, менеджери, вони могли помилятися. Або, ну, а я думала, що є, знаєте, ідеальні люди з ідеальною англійською і так далі. Тобто я починаю потрошку розуміти, що все, що я кажу, воно донесене в правильній формі, мене розуміють, мене чують, і я чую інших. І тобто у мене потрошку-потрошку цей страх спадає. І зараз це вже який там шостий, да, мабуть, пункт я можу назвати, це те, що я можу дивитися відео, слухати аудіо в оригіналі тільки зараз. Тому що до цього я щось розуміла, якийсь загальний контекст. Але зараз, коли я там розумію 85-90% з того, що я дивлюсь, ну це набагато приємніше. Зараз я пішла вчитися на бізнес-курс у викладача, який працює в Google. Да? Тобто вона з Америки, вона не говорить українською. І це дуже прикольно, коли ти в такому середовищі знаходишся. Треба додати англійську в своє життя. Це прикольний новий досвід. Я розумію, що треба ще вчитися і вчитися, прокачуватися, але більшість того вона приходить з практикою. І у мене є таке від мами, від бабусі, вони мені дзвонять, кажуть, де ти була, і там на англійській. Да? Знову ж таки, пробую для себе різні формати, час від часу займаюся з викладачами, і вони кажуть, коли ти вже вивчиш ту англійську мову. Але для мене це прикольний процес, від якого я навчилася отримувати задоволення, і я вважаю, що це процес, ну там впродовж всього життя він іде. Тому <laughs> мені здається, треба закинути ілюзію, що щось можна вивчити один раз і на все життя. <laughs> Так що я сподіваюся, трошки вас надихнула в цьому плані. Бажаю вам успіхів у вивченні, і ви можете ті пункти, які я вам розказала сьогодні, примінити до будь-якої взагалі сфери. Якщо у вас залишились питання або якісь теми, які ви хочете, щоб я теж розкрила, напишіть, будь ласка, в коментарях, поширте це відео, якщо було корисно. Взагалі напишіть, як вам. Дякую вам за перегляд і гарного дня, і гарного чого завгодно.